А сьоме серпня вночі були морози, мабуть. Це вже другий рік поспіль така фігня. Незрозуміло, <clears throat> то що я вам казав, дуже ранні морози починаються і вони впливають на рослини. Тут, бачите, трошечки вище і так все більш-менш. Ось, давайте подивимося, що там знизу сталося. Бо бачите, ця низина, вона така специфічна. Там і влітку трошечки прохолодно, бо, мабуть, з річки тягне холод. Ну і, і холодне повітря завжди вниз іде. Тут ще більш-менш, бачите, все стоїть. А якщо пойти далі донизу, то такі теплолюбиві рослини, вони страждають. Страждають першими. Якщо тут наш горішок ще висить, дозріває. Ось ліщини більш-менш. Цей горіх ще теж, але бачите, як придавило інші. Вже почерніло листя. Ось так воно трошечки потемніло, бо це вже були перші морози. І це ще сьоме серпня. Бачите, такі вони вже пожухлі, як від морозу. Тут зовсім придавило. Ось, і оце вже другий рік. До того, мабуть, просто не, не, не були тут в цей період, тому може і раніше було. Але отак, що явно це бачимо по деревах. Це ось другий рік поспіль. А потім, а потім, як завжди, осінь буде тепла. І в прошлому році тепло було дуже довго, але бачите, дерева вже тютю на варкутю. Ось такі явища у нас проявляються. Я вважаю, що це все ж таки не дуже нормально, то що є вже морози у людей. Мабуть, там, якщо там були у них якісь помідори, там ще, чи ще щось могло вже побити цими морозами.
Давайте подивимося тут, бо дуже страждають гортензії. От від цих, від цих ранніх морозів. Давайте глянемо. Так, для цікавості. Бачите, ці квіточки прибило теж. Ось вони стояли, стояли біленькі. Зразу вони почорніли. Ось. І часто так буває, що і оцю ожину теж воно накриває. Зараз подивимося, що тут з ожиною. Ожина, ну, більш-менш стоїть. Ягоди ще є, позбираємо. Ось. Цей горіх тримається. Ну і туди нагору підемо зараз. Собацюра йде. Ось йде, подивимося, що там. Внизу вже, бачите, прибило морозами всі ці рослинки. Так, тут також вчора ще стояли нормальні, а сьогодні, бачите, вже стали темними. Та гортензія ще стоїть. Ось, ну, рози вони такі терплячі, вони простоять. Ось так. Такі от справи, бачите, вже були морози. Позавчора вже опалення вночі вмикається само автоматично, тому ось такі у нас діла, справи. Цікаво, як у вас. У вас теж такі ранні заморозки, чи у вас більш тепліше, я не знаю. Може, це особливість. Ось так. Гарного дня.